Аварія на Млинівській сталася близько 9-ї вечора. Там не розминулись два легковики. В результаті водій запорожця загинув на місці аварії.
46-річний рівнянин, рухаючись вулицею Млинівська, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автомобілем «Нісан» під керуванням 49-річного жителя Рівненського району. Від отриманих травм водій автомобіля ЗАЗ помер на місці пригоди. Водій іномарки від госпіталізації відмовився.
Тіло загиблого з понівеченого автомобіля діставали рятувальники. Чому водій виїхав на зустрічну смугу, будуть розбиратися слідчі.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Тиха війна на дорогах триває. Цьогоріч більше 30 людей загинули на Рівненщині в автотранспортних пригодах.
З початку року на території Рівненської області сталося 536 дорожньо-транспортних пригод, тоді як у 2015-му було 467. У результаті ДТП, які сталися впродовж цього року, 236 людей травмовано та 35 загинули.